Друзі, всіх вітаю на каналі. Удалось мені приобрести бэушню хорошу вещь. Це святая святых любого мотоцикла. Стоимость на екрані сейчас я вам виведу, дивіться, нового. На наші зарплати нереально купити таку вещь. І нема гарантії, що воно буде працювати. Я колись купив генератор Мінськ. І що ж ви думаєте? Ну, звісно, не оригінальний, а китайський. Ставив, і ні хрена я так не добився ніякої іскри. Що я йому тільки не робив? Коротше, ну він стояв. Він і зараз стоїть хорошо, а тоді теж ж він не дешево стоїв. І прийшлось, ну, коротше, я його продав, можна сказати, за меншу половину ціни. Возможно, той покупатель, який купував, може, ну, зробити його, там, перемотати або щось йому там. Коротше, я не захотів заморачуватися. Пішов, опять заказав новий. Це при восстановлении 49 у мене така була проблема. Ну, установив, то цей китайський теж, ну, работає вже давно, працює. Вже декілька років. Так, ну, значить, полопатив простори інтернету і знайшов для себе гарну вещь, з якої я, як би сказати, хочу починати деякі свої начинання. Не будемо забігати вперед. Це ще не остаточно, як би сказати. Ну, я вже купив. Я думаю, ця вещь в хазяйстві не помішає ніколи. Підходить вона на любой двигатель. І так, відкриємо. Ну, от такий натюрморт. Заявлено було, продається генератор 139 Qmb. Показано було дві отаких катушечки на зажигання. А в дійсності прислав продавець одну на одну катушку. Ну, це не столь важно, головне мені іскра. Все остальне це чепуха. Я все одно ставлю реле-регулятор, який я ще куплю. Він забув положити в посилку ще катушку запалювання. Десь вона йде по почті. Заберу от скутера, от Honda.
Ну, катушка це таке. У мене є і двойна катушка, я, може быть, буду или на два циліндри, или на один. Я поки ще не знаю, куди я буду приміняти. Це від старого москвича бакелітова. Та. Значить, тут любезно положив болтики, хоча вони мені не нужні будуть. Для мене саме головне датчик, катушка, магніт. Я не думаю, що цей робочий, судя по внешнему виду, коммутатор. Коммутатор якась фірма Зонко. Хрен його знає, що воно за Зонко. Ну, судя по всему, фірми нехорошо отбиті букви. Не знаю, я не уверен, що він буде працювати. Попробую, конечно. Надо буде фішечки купити. Бо тут так, зборна солянка. Фішек нема. На проводах фішки отакі, вообще непонятно, що. Так що воно нікуди не підходить нічого. В общем, набор фишечек нужен раз. Реле регулятор 2. Хотя подозреваю, що придется покупать и коммутатор. Ну, практика покаже. Магнитик в хорошем стані. Значить, а тут десь косячок, бачите? Ось. Десь задерто було. Надо буде акуратненько підрівняти точильцем. Ну, а если вам надо на два циліндра, так як я робив на К-750, то я отмірював отак ровно і приварював сюди втору меточку. Полуавтоматом. І вона працює хорошо. Значить, самі розумієте, що купити довольно трудно гарне запалювання. Це основа всіх основ. Тому як любий двигатель робиш, ну там поміняв сальники, подшипники, проточив нову поршневу туди-сюди, но це як починаєш зажигання робити, це вообще мрак повний. І скільки я вже <clears throat> техніки зробив, я поняв, що це саме класне зажигання. Мінське теж непогане, ну именно на сьогоднішній день. І вирабатує ток хороший, і можна і без акумулятора, і з акумулятором на світ пускати. В общем, як хочеш. Це вже твоя фантазія.
Значит, при покупке на почте я проверял сразу параметры датчика и параметры катушки. Я вам сейчас покажу, як це робиться. Ну, як то провіряють ще й комутатор, там якісь два провода. Там должно быть 2 килоома, що таке. Сейчас я включу. Значит, включаем прибор на 2000 Ом. Значит, параметры датчика. Дивіться, красный провод. Ось іде він отсюда. Ну, вони ж разноцветні, разні будуть в расцветке. Нам надо на массу и на один провод на массу ставим. А один провод, ось він красный, соединяем его на плюс. Ну, в пределах, да. То есть 150, 160. Це хороші показатели. Чудесні. То есть датчик абсолютно рабочий. Так, тепер нам нужно проверить катушку запаливания на массу. Один провод ложим. И тут идут провода. Значит, білий, жовтий. Це свет, зарядка. І отакий красный с чорний з красным. Ну, тут в данном случае такий він. Ось цей проводок виходить. Потім уже можна купити папки-мамки, все це діло соединить, зробити. І буде вообще супер-пупер. Я ж кажу, там ціна, считай, блядь, 2800, та ну це вообще мрак. І теж воно може і не робить ніхера. Я взяв за 600 гривень за все. Так що я думаю, що це нормальна ціна. Так, і ставимо плюс. Так, цей проводочок ставимо плюс на показує 491. То есть в пределах 500 Ом. Це правильно все. То есть все хорошо работает. Даже если у вас по какой-то причине А получилось так, що при установке в мене було таке. Я при установке задів катушечку і порвав. Вот это вот. В інтернеті є дані, скільки там витків, яке сечение провода, там якийсь пел, пев, я не буду зараз углублятися. Все це діло розматується і наматується сопротивление проводом. То його видно, там який він тоненький проводочок. Я перематував, і, короче, все получилось, і працювала іскра. Я ж кажу, в даному случае мені важно установить, щоб була іскра, все. Остальне там уже дело техники. Буду рад, если вам понравилось мое видео, моя покупка. Це така покупочка хороша, вона їсти не просить, хай лежить. Вічно кинеться, потім що то робить. Вічно якісь проблеми. А так проблем никаких. До нових зустрічей. Ставимо лайки, підписуємося.